Прифайного і світлого дня четверга. Товариство, просто благодатно є, коли Господь тобі подарує пару днів і реколекції, і навчання, і прогулянки у таких файних місцях. Пф, благодать на благодать. А ще тема така цікава, десь потім розкажу. Може, зробимо реколекції, бо бачу, що багато людей просить про реколекції, то десь зробимо ще. І сьогодні такий урок цікавий від дітей. У нас знайшлася одна пані Ольга, здається, Ольга чи Наталя, я все плутаю імена, в мене така біда з іменами. Одним словом, знайшлася одна пані, яка благословля... благословляє всіх нас велосипедами, уявляєте? Ага, то пані Ольга нас благословляє з Італії макаронами і всякими бонусами до макаронів. А, а ця інша пані каже, я маю магазин велосипедів, я хочу, аби ви всі мали добрі велосипеди. І уявіть собі п'ятьом дітям, плюс мені, плюс дружині. Цього року там прислала нові, обновила їм. І мої діти були дуже вражені, що як це так? Якась жінка, яка там, ну, до кінця там ми не маємо якихось суперстосунків, або ми не родичі, вона нам нічого не винна. Вона просто каже, я хочу, аби ви мали файні велосипеди. І подарувала всім нам. А хлопці, знаєте, додому катаються, вражені такі. І, і я катаюся і тішуся. Тепер взагалі маю електровелосипед, слава Богу. І потім вже виникло питання, а де діти старі велосипеди? Ну так, їх треба трошки підрихтувати, підремонтувати, але куди їх діти? То хлопці такі одразу, ми будемо шукати, кому їх можна подарувати. Я кажу, точно не, не продати, не там не заробити. Ні, подарувати. Чому? Нам подарували, і ми хочемо також, аби і інші люди потішилися, що також їм маємо можливість подарувати велосипеди, або з яких вони виросли, або які вже, ну, вже, вже їм не, не були потрібні на той час. І так мене це потішило. І, і я дуже в захваті, коли я бачу, як одне добро благословляє одразу на інше добро. Ні? Одне дарування надихає інше дарування. І це так було мило. Ні, ми не хочемо продавати, ми не хочемо там, ні, треба, аби хтось пережив. І вже так було, що ці велосипеди, з яких вони виросли, вони самі хотіли дарувати. Вони знайшли там цей тому, а цей цьому, а цей тій. І так було, так було приємно за цим спостерігати, як вони з цього радіють. Вони радіють з того, що вони можуть собі дозволити подарувати комусь велосипед. Так, вже, ну, бо замалий, чи там інша причина. Подарувати. І це, і це для нас таке файне заохочення на сьогодні, що так, коли дуже багато довкола є зла, всяких атак, коли дуже багато довкола є там різних наклепів, різної підлості, то дивно, ми, люди, дуже заохочуємося і відкриваємося на ще більшу підлість, на ще більші атаки, на, на ще більше злості. Але воно працює і навпаки. Коли ти бачиш добро, коли ти бачиш добрі вчинки, коли ти бачиш, як люди знаходяться і як легко можуть дарувати себе, дарувати свій час, дарувати те, ну, ну, чим можуть послужити. То це, це також надихає. Добре, а що я можу зробити для інших? А чим я можу для інших послужити? Файно, це таке файне заохочення, так що дякую і своїм дітям за файний приклад, за те, що ну, не ідеально, не у усьому, але є питання, у яких рухаємося правильно, в яких рухаємося у розвитку, в яких рухаємося у доброму напрямку, і це дуже тішить. Тому, брати і сестри, давайте цими днями зробимо трошечки більше добрих справ для того, аби вон, їх було більше, аби вони надихали інших на добро, аби надихали інших на дарування, на натхнення, на терпіння, на прощення, на благословіння. І я думаю, що це буде наш вельми непоганий вклад у загальне добро і у загальне покращення всього, що є довкола. Бо добро наштовхує на добро. Бо добре натхнення дає ще більше доброго натхнення. Тому так і робімо, цього навчаємося і рухаємося в такому напрямку. І, і хто знає, дивитеся з дня на день, а і ваше життя, і те, що вас оточує, стає кращим і кращим, і ще більш благословенним. І підозрюю, це і є наше покликання. Такими маленькими благословіннями, маленькими такими освяченнями якось перемінювати і самих себе, і перемінювати цей світ, і так непростий, і так, у якому багато дуже злості. Тому будьмо тими, хто є у добрій опозиції, хто є у опозиції добра, опозиції доброзичливості, в опозиції дарування. І я думаю, що воно також дасть свій добрий, благодатний результат. Майтеся файно. Будьмо у добрій опозиції або опозиції добра. Мир вам!